Заходили в ці суди і були пожиттєві. Судді над нами. Ми розуміємо, що ця судова система, яка є в країні, вона може лише зробити так, щоб в цій країні більш ніколи не панував закон. Тому що проста людина за гроші не може вирішити будь-яке питання. Сьогодні ми говоримо про те, що прості люди не знаходять захисту в цій країні. І сьогодні ми з вами повинні зробити все для того, щоб цей закон не набрав законної чинності, щоб він не став законом. Тому що 9 тисяч суддів, які є в країні зараз, вони будуть робити лише те, що буде їм наказувати нинішній гарант Конституції. Ми знаємо, що 9 тисяч людей, які вирішують долю наших громадян в судах, вони мають пройти люстрацію, вони мають змінитися. Лише таким чином ми можемо зробити зміни в судовій системі влади. Тому що, якщо ми говоримо, що сьогодні генеральний прокурор, він пожиттєво призначається. Коли ми говоримо, що судді, вони стають до кінця свого життя суддями над нами, ми розуміємо, що така судова система, вона не на користь простих людей. Тому сьогодні суспільство повинно просто визначити, яку країну ми хочемо бачити, і визначитись з тим, як ми будемо дивитися завтра нашим дітям в очі. Тому що ми були байдужі до того протистояння, яке робить сьогодні режим Януковича. Він просто ставить людей, простих людей на коліна. Я звертаюсь до вас, громадяни України, до простих людей. Зрозумійте, що це сьогодні, все те, що відбувається сьогодні, воно якраз і є отим підґрунтям нашої держави, нашої України, в якій ми могли би з вами жити завтра і залишити цю країну З майбутнім для прийдешніх поколінь. Тому від дії кожного з нас, від небайдужості і саме головне, щоб не було страху перед владою, ми повинні об'єднатися. Об'єднатися для того, щоб сьогодні ми змогли вказувати їм, яку країну будувати, а не жити в тій країні, яку вони нам хочуть збудувати. Шановні українці, сьогодні від кожного з нас, від кожного громадянина цієї країни залежить те, що буде у нас завтра. Тому приєднуйтесь, долучайтесь, не будьте байдужі. Страх – це не наш союзник. Слава Україні!